Проблема багатьох наших конкурентів в тому, що вони намагаються скопіювати DOU. А DOU неможливо скопіювати, тому що це проєкт, якому 20 років. Ну, ми свою аудиторію, вона росла з нами, ми її виховували, і вони нас виховували. Да? І це все таке якась колаборація, яку ти не можеш просто взяти, умовно запустити у себе зарплатний віджет і сказати, ну от ми тепер спільнота, да? Чи запустити, ну от у якої кількості медіа була оця попитка запустити блоги? Ну, у величезної, у всіх.
У всіх є свої якісь там блоги.
Да, але як воно працює, якщо ми кажемо нішеві історії? Ну, скільки там переглядів, да, скільки цього контриб'юту і так далі. Тобто це абсолютно інша історія. А історія успіху не запускати медіа. Ну, їх не треба, їх і так багато.
Окей. А якщо ви вже медіа, перестаньте бути медіа і знайдіть.
Ні, ну дивись, є Forbes. Я вважаю, що Forbes – це доволі цікава історія успіху українського Forbes, маю на увазі.
Окей.
У них доволі багато підписників, які їм платять да, гроші. Вони пішли в івенти, доволі успішні івенти. У них класне позиціонування на ринку. Люди хочуть туди потрапити. Ну, от я спілкуюся з компаніями, там, з CEO компанії, з фаундерами і так далі.
Так, ну Forbes є цей бренд світовий, за ними стоїть.
Вони, да, є бренд, да, і вони туди всі хочуть потрапити, і для них це важливо, бути в Forbes і так далі. І це прикольно. Тобто вони змогли це побудувати, розбудувати. Тобто, от бачиш, отак воно працює. Але, можливо, це теж питання ніші. У нас ніша IT, вона розвивається, у них ніша бізнесу.